Слухай, але не зле поховали. Не зле. Не зле, Леська. Ну, але тільки було самі канапки на столі і літра горілки. Ну, хто таке дивить? Слухай, чотири господині на кухні поприїздили. Що вони робили, я не знаю. Слухай, Леська, ну Оксанка дуже гарно заспівала. Ой, не кажи, дзвінка. Слухай, в мене в сина скоро весілля. Може, то її покликати, найби нам заспівала? Ну, та певно, і не треба за музиків платити. Та то теперка такі гроші, суд тебе. Але вінок такий, який-небудь. Виділа? В Мирона були, внуки привезли з живих квітів. А то що? Але слухай, костюм файний підібрали. Під колір труни, ну то так, знаєш, по городському. А труна з Д С П? Та де, Леська, та то справжній воріг казали. Та ти що? Дороге. Але слухай, Марійка прийшла в такій сукенці, ніби на дискотеку, ні? Ну, ніби на дискотеку. І жадної сльозинки не проронила. Ну, як то кажуть, то не наша справа. Бог їй суддя.